Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Готував ракетну атаку по Черкащині. За матеріалами СБУ 15 років тюрми отримав агент ФСБ. Перший військовий ліцей у Черкасах презентували проєкт навчального закладу з посиленою військово-фізичною підготовкою. Інновація від волонтерів. В Умані виготовили станок, який дозволяє економити час та кошти на порізці матеріалу для плетіння маскувальних сіток. Збирали кошти на гусеничну техніку. В обласному центрі провели великодній благодійний ярмарок, кошти з якого передали Збройним силам України. Посилені заходи безпеки діятимуть на Черкащині на великодні свята. На цьому наголосив очільник області Ігор Табурець під час наради з представниками правоохоронних органів і релігійних організацій. Комендантська година в області діятиме без змін з 0 годин до 4 ранку. Пересуватися в цей час вулицями заборонено. Служби організовуватимуть з урахуванням цього моменту. Акцент, як і в минулі роки, на трансляціях богослужінь, щоб віряни могли долучатися онлайн з дому. Свято не скасує належне реагування на повітряні тривоги. У таких випадках слід негайно прямувати до укриття. Вказівники, де найближче, мають бути в кожній церкві. До керівників релігійних організацій звернулися з проханням мінімізовувати скупчення людей. Святкове богослужіння у Свято-Троїцькому храмі проводитиметься з урахуванням безпекових норм та комендантської години. Як і роками раніше, процесію можна буде побачити онлайн, розповів Вікторії Лезі священик Андрій Шпунт.
І в найтемніші часи українці не забувають про традиції. Що б не сталося, на Великдень люди йдуть до церков на богослужіння, а опісля – на освячення кошиків зі святковими смаколиками. І цьогоріч, попри воєнний стан, у Свято-Троїцькому соборі чекають на прихожан.
У нас пасхальне богослужіння розпочнеться опівночі і закінчиться десь приблизно 4 година ранку. Напередодні з 6 вечора буде відбуватися тут біля храму освячення пасочок і пасхальних корзин, принешень, для того, аби той, хто не має змоги прийти в неділю, міг все зробити в суботу.
Освячувати великодні кошики в суботу будуть із 18 до 22 години. На богослужіння, що проводитиметься у ніч на неділю, містяни мають прийти до півночі. Триватиме служба до завершення комендантської години, потім розпочнеться освячення пасок. У випадку оголошення сирени прихожани матимуть змогу пройти до найближчого укриття.
Священнослужителі все рівно продовжують звершувати богослужіння, покладаємося на милість Божу, але для парафіян неподалік від храму будуть облаштовані бомбосховища, будуть таблички на подвір'ї храму, куди йти у випадку повітряної тривоги.
Водночас триватиме онлайн-трансляція богослужіння для тих, хто не зможе потрапити до храму у Великодню ніч.
Я запрошую Включати телеканал «Ільдана» і також дивитися пряму трансляцію нашого нічного богослужіння. Подивитися службу по телебаченні, а зранку прийдете освятити пасочки.
Нагадаємо, пряма трансляція Великодньої служби на нашому телеканалі розпочнеться опівночі із суботи на неділю. Не пропустіть. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Завдяки доказовій базі Служби безпеки 15 років ув'язнення з конфіскацією майна отримав ще один агент ФСБ, який шпигував на Черкащині. Як встановило розслідування, зловмисник готував координати для ракетно-дронового удару Росії по локаціях сил оборони. Серед потенційних цілей ворога були підрозділи Національної гвардії, які беруть участь у виконанні бойових завдань на Східному та Південному фронтах. Сподіваючись обійти українську ППО, окупанти додатково доручили своєму агенту виявити пункти базування мобільних вогневих груп.
Контррозвідка Служби безпеки України вчасно викрила зловмисника, задокументувала його злочин і затримала у вересні 2024 року, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкту.
На місці події у затриманого вилучено мобільний телефон, на якому він готував агентурний звіт для ФСБ.
Як встановило розслідування агентом ФСБ, є безробітний 45-річний мешканець Черкас, який потрапив у поле зору окупантів під час пошуку швидких грошей на телеграм-каналах. Для виконання ворожого завдання він особисто об'їжджав обласний центр та приховано фіксував локації українських захисників. Також під виглядом побутових розмов серед своїх знайомих він випитував потрібну йому інформацію. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав зловмисника винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Повідомлено про підозру шістьом мешканцям Умані, причетним до умисного вбивства військовослужбовця Збройних сил України. За даними слідства, наприкінці лютого цього року в багажному відділенні мікроавтобуса у дворі багатоповерхівки райцентру виявили тіло 44-річного чоловіка зі слідами побиття.
Тіло загиблого чоловіка зі слідами побиття виявили в автомобілі місцеві жителі на одній із вулиць. Правоохоронці провели детальний огляд місця злочину та з'ясували, що загиблий – військовослужбовець.
Правоохоронці встановили, що потерпілий заборгував знайомі кошти. Жінка зі своїм чоловіком вирішили повернути борг, залучивши осіб, які вже мали проблеми із законом.
Під час зустрічі зловмисники почали бити військового спочатку руками та ногами, а потім битою. У рахунок компенсації за борг вони забрали його автомобіль та особисті речі. Потерпілого зловмисники поклали до багажника, а коли виявили, що він помер, кинули авто з тілом на вулиці.
Поліцейські покроково відпрацювали рух нападників та встановили всіх осіб, причетних до злочину. Це жителі Умані, чоловіки 30, 32, 39, 45, 50 років та 50-річна жінка.
Їх затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Крім того, слідчі провели ряд санкціонованих обшуків, за результатами яких виявили та вилучили беззаперечні речові докази, які вказують на причетність фігурантів до вбивства та ряду інших кримінальних злочинів.
Слідчі під процесуальним керівництвом Уманської окружної прокуратури повідомили затриманим про підозри. Трьом фігурантам інкримінують умисне вбивство, розбій, незаконне заволодіння транспортним засобом та незаконне зберігання наркотичних засобів. Інших трьох підозрюють у розбої, незаконному заволодінні транспортним засобом, нарузі над тілом та приховуванні злочину. Фігурантам суд обрав запобіжні заходи. Санкція найтяжчої статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Наразі четверо підозрюваних перебувають під вартою, один під домашнім арештом. Місце перебування ще одного співучасника встановлюється. У Черкасах відбулася презентація концепції першого в області комунального ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України. На заході були присутні представники центральної та місцевої влади, силових структур, а також народні депутати. Подробиці далі в сюжеті.
3 квітня депутати міської ради одноголосно підтримали рішення про створення комунального ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України. Новий навчальний заклад має стати осередком виховання свідомої, патріотичної та фізично загартованої молоді, каже Анатолій Бондаренко.
Після реконструкції ми зможемо набрати на навчання в ліцеї 400 осіб та забезпечити цілодобове перебування для 80 ліцеїстів. Для реалізації даного амбітного проекту очікуємо на державну підтримку. Хочу зазначити, що зарахування до ліцею буде здійснюватися на конкурсній основі, адже в такому закладі мають навчатися учні, які мають лідерські якості, належний рівень знань з навчальних предметів, гарну фізичну підготовку, вмотивовані до володіння військовими знаннями тощо.
Ліцей планують облаштувати на базі колишнього дитячого садка з проведенням повної реконструкції будівлі відповідно до сучасних вимог. Навчання у закладі буде доступне для юнаків та дівчат з 13-річного віку, учнів 8-11 класів. За результатами опитування Департаменту освіти, майже третина школярів зацікавлена в такому форматі освіти.
Опитуванням був охоплений 6151 учень з 7-9 класів, 72% від загальної кількості учнів 7-9 класів загальної середньої освіти. Ідеєю створення ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою зацікавилися 2157 учнів, 35% з числа описаних.
Вже зараз готові вступити до ліцею 402 учні.
Зі слів очільника області, потребу в такому закладі диктує сам час. Водночас найголовніше є реальний попит з боку молоді та батьків. Створення подібного ліцею розглядається як важливий етап у формуванні цілісної системи національної безпеки. Область має повну підтримку на державному рівні, адже інвестиції в освіту – це інвестиції в майбутнє країни, зазначив Ігор Табурець.
Ми взялися і організувалися саме на початковому етапі зробити такий хороший, потужний заклад для того, щоб ми саме відбирали тих людей, які патріотично налаштовані, дітки, які розуміють, чому вони йдуть на військово-фізичне таке додаткове навантаження, і як вони себе вбачають в майбутньому. Це неможливо більше зосередження на професійних якостях майбутніх наших спеціалістів в різних галузях сектору безпеки і оборони.
Це один із прикладів, коли всі гілки влади в області, незалежно від політичних поглядів, об'єднуються для спільної мети – розвитку регіону, каже Олександр Завітневич.
Це такий черговий проект у нас в області, де ми чітко розуміємо всі гілки влади, я скажу, не дивлячись на політичні вподобання, всі ми розуміємо і всі ми вболіваємо за нашу область, за наше місто, за наші міста. І, звісно, хочеться, щоб ми були, ну, може, не найкраще, але в лідерах, в найкращих по підготовці, в тому числі наших учнів.
Міністерство у справах ветеранів насамперед взяло на себе зобов'язання підтримувати розвиток військових ліцеїв. Їхня мета не лише освіта, а й формування громадської свідомості, державної стійкості та лідерських якостей у молодого покоління.
Якась частина з цих дітей в майбутньому обов'язково стане нашими майбутніми офіцерами і продовжить шлях своїх батьків. І для нас надзвичайно важливо в цьому всьому залучати до процесів цих наших ветеранів, тому що це і про їхню реабілітацію, це про їхню реінтеграцію, і це про можливість їм передати свій досвід, свої навички, свої вміння нашому майбутньому поколінню.
Наразі в Україні діє 34 ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, з яких 5 мають державну форму власності, решта – комунальну. Такий ліцей функціонує в кожній області та обласному центрі.
Ми вітаємо створення такого ліцею в вашій області, поки що єдиного, але можливо потім створити ще щось додаткове. Дійсно, це потрібна ініціатива і потрібна і для обороноздатності нашої країни, і для посилення навчання в військових ліцеях. І сподіваюся, що ми зможемо спільними зусиллями, в тому числі з державного бюджету, профінансувати ці роботи для того, щоб створити гідну інфраструктурну одиницю в місті Черкаси.
Заклад відкриє двері вже з 1 вересня 2025 року. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
В Умані волонтери штабу «Переможний шлях 777» виготовили станок, який дозволяє економити час та кошти на порізці спандбонду. Цей матеріал використовують для плетіння маскувальних сіток. За місяць їх виплітають від 1200 до 1500 квадратних метрів. Детальніше у сюжеті Уманської міської ради.
Звичайні канцелярські ножі, дерев'яні рейки та пластикові труби. Те, з чого волонтери штабу «Переможний шлях «Три сімки» виготовили станок для порізки спанбонду, який використовують для плетіння маскувальних сіток.
З Михайлом Мельником продумали, намалювали схему, і Михайло виготовив цей станочок своїми руками. Ще долучився до цієї справи Сергій Дерманський. Він зробив ось такі вкладки дерев'яні для того, щоб зажимати ножі. Ми ріжемо різними варіантами. Можна рулонами накручувати на ось цю корбу, яка тут є, а можна в ручному режимі відрізати по 1,5 метри і складають дівчата і хлопці в такі пачки і по 20 штук зразу ріжуть. І таким чином ми економимо час.
Кожного разу, купуючи уже порізаний рулон спанбонду, волонтери переплачували 700 гривень. А дана розробка значно економить час та кошти. Собівартість такого станка близько 1500 гривень.
Стрічки порізані вже, ми їх розрізають на столі, ділять ще з і одної, і іншої сторони. Розрізають з одного краю і з іншого краю для того, щоб можна було зав'язати впереді і наступне. А це розрізаємо, щоб вона не була зовсім рівна. Якщо хлопці кидають, кладуть їх на бліндажі, вона хоч від вітру, але чуть-чуть ворушиться, що це немає рівного полотна.
Загалом в такій техніці волонтери плетуть дві маскувальні сітки в день розмірами 6 на 4 метри.
За місяць виплітається від 1200 квадратних метрів накриття до 1500 метрів.
Волонтери готові поділитися власною розробкою, адже, кажуть, працюють заради спільної перемоги.
То ми готові поділитись, да, хай приходять. Навіть якщо потрібно, то можемо, хай приносять свої там рулончики, можемо їм порізати, це не проблема.
10 тисяч гривень призваним на військову службу під час мобілізації виплачують одноразово в Жашківській громаді. Дбають і про інші категорії. Кошти на це передбачено у бюджеті. Подробиці в матеріалі місцевих новин. Із 1 березня сектором з питань ветеранської політики та старостами населених пунктів розпочато прийом документів від мобілізованих жителів громади. Водночас почали звертатися інші категорії військовослужбовців, Тож виконком підтримав рішення про внесення змін до порядку виплат та розширення переліку осіб, котрі мають право звернутися за соціальною допомогою.
Ми звернулися із питанням оформлення матеріальної допомоги для наших військових. Зокрема, ми оформляємо нашому племіннику. Пшінка Олександр Володимирович проживає в місті Жашків. Оцінюємо дуже позитивно, тому що це потрібна допомога, як і моральна, і матеріальна допомога.
Наразі одноразова виплата доступна для мобілізованих, контрактників, безвісти зниклих, демобілізованих громадян, а також сімей загиблих, померлих військовослужбовців, які брали участь у захисті держави на момент початку повномасштабної війни або ж після 24 лютого 2022 року.
Це добре, що проявили таку ініціативу, що підтримують військових, не забувають. Ясне діло, що тим хлопцям, що знаходяться на передовій, їм більш необхідно, але дякуємо їм за те, що вони не забувають тих, хто стоїть у тилу і також захищає.
Я контрактник. Вже 9 років служу. Позитивно оцінюю.
Підтримають людей, хто особливо із сіл, ну, їм там треба і на дрова гроші, на все.
Уповноваженими особами прийнято вже понад 800 заяв, з них 318 опрацьовані та відповідно люди отримали по 10 тисяч гривень. Решта заяв будуть задоволені після опрацювання та розгляду членами виконавчого комітету на черговому засіданні виконкому.
На себе оформляю. Син загинув, служив в Білогорівці. Такої треба допомоги сім'ям, і військовослужбовцям треба. Міський голова гарну справу робить.
Звернулася до міської ради по поводу питання допомога військовим. Чоловік мій знаходиться на військовій службі. Оцінюємо на відмінно. Це і моральна підтримка, і грошова, і можна дещо докупити, що потрібно військовому.
Загалом на ці виплати Жашківською міською радою закладено понад 13 мільйонів гривень. Але у разі потреби кошти додаватимуться, щоб усі захисники та захисниці отримали фінансову допомогу, розповідає очільник громади.
Поряд із тим, що в нас залишається все-таки робота, і не можна відсунути її аж на далекі задвірки нашого існування, це допомога освітянським закладам і, відповідно, медичним закладам, але на сьогоднішній день все-таки було і є пріоритетним від часу повномасштабного вторгнення нашого геть непорядного, м'яко кажучи, сусіда, це допомога Збройним силам України і всім силам оборони.
Окрім цього, Жашківська міська рада постійно надає фінансову допомогу військовослужбовцям і ветеранам, які перебувають на лікуванні чи проходять реабілітацію, та спрямовує максимум видатків з місцевого бюджету на підтримку обороноздатності держави. Загалом за перший квартал цього року Сума виділених коштів сягає вже близько 36 мільйонів гривень. Великодні смаколики, сувеніри та майстер-класи. І все це під супровід українських пісень у виконанні творчих колективів. У форматі ярмарку громада підтримала ініціативу однієї з черкаських громадських організацій зі збору коштів на техніку для ЗСУ. Організувала захід місцева влада, мовляв, це можливість долучитися до майбутньої перемоги. Були серед містян і ті, хто поділився особистими мотиваціями участі в ярмарку.
Великодня лотерея, майстер-класи з розпису пряників, писанкарства та гончарства. У середмісті вирує благодійний мистецький ярмарок зі збору коштів для наших захисників. Поки розгортається народне ярмаркування, публіку розважають аматорські та професійні творчі колективи. Родзинкою серед них став військовий оркестр Держприкордонслужби.
Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі не брали, горівайки наші.
Привертає увагу молоді та людей поважного віку ось цей парубок. Він професійний гончар. Для майстер-класу підготував усе необхідне, щоб сьогоднішні учні мали змогу виготовити великодній сувенір – підставку для писанки.
Дуже, як кажуть, просто, легко і дуже класно. Це настільки кайфовий процес, що ви просто отримуєте задоволення і насолоджуєтеся від самого процесу виготовлення, як кажуть, зайців або чисто роботи на гончарному колі.
По сусідству від цієї локації навчають іншому народному мистецтву – писанкарству. Пані Тетяна вирішила опанувати дещо нове й долучитись до збору коштів для Збройних сил України. Каже, для неї, як і для будь-кого, це справа честі.
Я вже купила лотерею, я вже сюди задонатила і доначу. Ой, дуже часто. І, до речі, в мене в минулому році загинув син. Так що вибачте, будь ласка.
Війна не оминула практично жодну українську родину. Пані Валентина досі чекає сина з фронту, який зник безвісти влітку торік. Сподівається хоча б на якісь новини про нього. А поки разом із подругою долучилася до благодійного заходу, щоб допомогти тим, хто продовжує боронити країну від ворога.
У мене синочок 13 липня пропав. Я це хожу в такому, це прийшла то сюди, щоб трошечки розвіятися, тому що душа рветься так, що сил нема. Я жду, виглядаю з день на день свою дитину. Оце хлопчики ось грають, так душа радується, що чужі хоч є, свій, може, теж ж прийде живий.
Хочемо подякувати їм за те, що ми спимо спокійно, за те, що ми працюємо спокійно. Дякуємо їм за те, що вони нас захищають. І дай Боже їм здоров'я, Божого благословіння, щоб вони були здоровенькі, щоб прийшли додому живими, там, де їх всі чекають вдома.
Захід вдалося реалізувати за підтримки місцевої влади та територіального центру надання послуг. Проєкт готували майже 3 місяці, розповідає заступниця міського голови Марина Гаркава. Зібрані кошти спрямують на придбання гусеничного дрона для Збройних сил України.
Триває діючий збір громадської організації. Ми просто долучимося коштами до покупки. Якщо ми зберемо, дай Боже, більше, чим потрібно до збору, то зараз скільки зборів ще є куди долучитися, і це буде Ну, дуже добре.
Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася творча зустріч за участі головної редакторки журналу «Жінка» Тамари Маркелової та письменниці-казкарки Анни Григорович. Анна Могильна продовжить.
Незабаром журналу «Жінка» виповниться 105 років. Тираж видання становить 10 тисяч примірників. Сьогодні це не лише жіночий журнал, а універсальний часопис для жінок і чоловіків. Адже, як зазначає Тамара Маркелова, чоловіки не менш видатні герої, ніж українські жінки.
Жінка – це любов. І тому ми виховуємо із наших сторінок нашого читача, ми його розуміємо, ми спілкуємося, розповідаємо історії сьогодні, і воєнні історії, і історії цивільних людей, жінок, які виїхали за кордон, які продовжують тут працювати в Україні, волонтерять. Про лікарів розповідаємо, вчителів, науковців, військових.
Журнал «Жінка» також почав публікувати матеріали про захисників, які перебувають у полоні або загинули, віддавши своє життя за незалежність України.
У наших рубриках ми розповідаємо і для батьків, і для дітей, даємо багато корисної інформації. В першу чергу це патріотичне виховання, це любов до батьківщини, до України, щоб ми знали своє коріння, щоб ми знали, що нічого любого на цій землі, крім України і нашої української землі, немає.
На обкладинці журналу Анна Григорович, яка неодноразово писала для видання статті, щиро ділячись своїми емоціями. Цього разу в журналі опубліковано інтерв'ю, у якому письменниця розповіла про своє життя, родину та про творчість.
Сьогодення дуже стресове зараз у мене. Мій чоловік і мій син, вони в лавах Збройних сил захищають нашу країну. Чоловік отримав важке поранення в минулому році, у вересні, і тільки трішки він прийшов до тями, повернувся на свої позиції до побратимів. І тому в такому житті, коли твої рідні, твої близькі, вони під постійною цією загрозою, я розумію, що творчість, вона необхідна.
Зі слів Анни Григорович, вона відчуває велику відповідальність як письменниця не мовчати, а писати для дітей. Наразі авторка працює над продовженням книги «Три дні із життя Єви».
Це книжки із серії «Таємнича Гріандія», які я придумала і про які я мріяла вже багато років. І от нарешті мрії здійснюються.
І скоро, може через місяць, вийде друга книга із серії «Таємнича Гріандія», яка є продовженням книжки «Три дні з життя Єви».
На захід завітали студенти Черкаського кооперативного економіко-правового фахового коледжу. Ірина Лукашик каже, такі зустрічі є цікавими та необхідними, адже живе спілкування сьогодні цінується як ніколи. А щирі життєві історії людей надихають і спонукають замислитися про події, які відбуваються навколо.
Ми сьогодні прийшли в це видавництво, щоб дізнатися про журнал «Жінка», про життя їхніх родин.
Нести це масам людей, щоб люди могли або не повторити таку якусь або ошибку, або щоб люди знали, що твориться в країні, що відбувається з людьми, що може статися з ними в повсякденні, в будь-який момент дня, там, ночі.
Журнал «Жінка» має столітню історію і дуже приємно, що пані Тамара знайшла час поспілкуватися з читачами бібліотеки, адже багато хто з них виростав разом із цим виданням, каже Катерина Вербівська.
Багато хто із тих людей, які сьогодні є нашими читачами, вони виростали з цим журналом, вони рвали у мами сторінки у цьому журналі для того, щоб вирізати красивих жінок. І тут вразі цей журнал сьогодні в нас ожив. Це дуже велика радість, мабуть, для всіх тих, хто цінує і цінував, і хто буде цінувати спілкування, живе і неживе спілкування, таке, яке є на сторінках цього журналу.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі «ILDANA TRK». З великодніми святами усіх. Залишайтеся з нами.